Життя продумана та максимально логічна штука. І на кожний привіт має пролунати «вітаю». І всі наші до зустрічі чекають свого до побачення. Але все одно є вищі сили, що стоять точно над нами. Якщо у душі людини закладене добро, людяність та здатність розуміти навіть з напівпогляду, це точно приведе до чогось великого. Адже серця великих людей сповнені унікальним вмінням навчити розуміти світ, дружити, пізнавати себе і будувати великі плани. Всі ми, кожен окремо і разом узяті, лиш ключі до успіху такої прекрасної і нині трошки беззахисної України. Щоб усі, поки маленькі українці, знайшли своє місце і реалізували себе там, де з нас буде найбільше користі для майбутнього. На словах дуже просто, але от в житті. В житті всі ми завжди опиняємось на своєму місці в свій час. Так сталося і з найпрекраснішими людьми, яких на допомогу дітям послало саме небо. Як бачите, якими би дорогами ви не ходили, всі вони залюбки ведуть вас до школи.
Тому, наші любі вчителі, ми, випускники та учні нашої школи, безмежно вдячні вам за неймовірну енергію. Саме ви докладаєте величезних зусиль, аби знання міцно вкорінилися у наших голів.
Дякуємо за всі онлайн-уроки, уроки, перерви та перерви на уроках. Ще в початковій школі ми б нізащо не повірили у те, що навчатись можна саме так.
І в честь свята бажаємо вам відкрити невеличкий секрет. Ввімкнена камера під час онлайн-уроку іноді означала: «Хоча ні, не варто, ви і так все знаєте», тож вибачайте ще й за таке.
Вибачте нас ще й за те, що іноді якась стежка нас підманювала і вела поза школу. Що поробиш, досліджувати світ так цікаво.
Вибачайте ще й за те, що іноді портфель був нашим домом, адже як пояснити те, що забутий вдома зошит був просто у портфелі?
А ваш дзвінок для учителя, сховали все і дістали подвійні листочки, розкажи всім нам, разом посміємось. Тож дякуємо вам за такі щедрі мовні подарунки уже зараз.
Також приносимо свої вибачення за всі мовні помилки і недостойні школяра слова. Ну що, просимо, просимо вибачення, активніше!
Нехай ваші стежки звиваються навколо здоров'я, задоволення та енергії. Додамо трішки цукру для відчуття життя та солі для балансу смаку.
От уже людина захопилася дослідами, чесне слово. Благаю, зупиніть його!
Мрії у ваше життя щирої, дитячої, української, президентської.
У вас всіх був класний настрій, його ж можна знайти у всьому.
І щоб все сходилось, учні на перший урок вчасно, штори у класі рівно, кількість повернутих та отриманих підручників точно. Адже ви так любите порядок, до речі, ви і є порядок.
Із пункту А в пункт Б вирушив автобус щастя. І він вирушив саме до вас. З Днем учителя, найкращі!
Бажаємо вам бадьорості у кожному дні, адже ви наш найкращий приклад.
Дуже пощастило, що колись доля привела вас на стежку педагогічного університету.
Щоб всі наші шкільні і ваші родинні спогади зігрівали вас і підтримували у моменти, коли стане важко. Ми, українці, ми переможемо!
Шановні вчителі, щоб легко було на душі та у школі, щоб щодня ви всміхались до волі, радості, миру, тепла і достатку, аби все у вас було в порядку.
Ми дякуємо за науку чудову, яка допоможе покращити школу.
Вдячний за душу, що нам віддаєте, адже для нас ви, напевно, і живете.
Всі цифри і букви, уроки, книжки варті чогось лиш із вами завжди.
Ви наше золото, наше багатство, вами пишалося навіть козацтво.
Сили, здоров'я, натхнення життя. Тільки із вами у нас є ім'я.
Мирного неба, добра для нащадків, сили, терпіння, щастя й достатку.
Нехай же ваша стежка буде легкою, адже ви наші орієнтири у прекрасному шкільному світі.
Ви наша точка опори, а ми станемо вашим джерелом натхнення.
Адже нехай до школи веде всього кілька стежок, ми точно знаємо, що зі школи їх стелиться набагато більше, і всі вони не зовсім досліджені, але ми беремося пройти їх всі. Аби Україна була такою, як ви нас того навчаєте. Вільна, квітуча, справедлива та незалежна. Ми зробимо все, що в наших силах та ваших бажаннях.